Всім привіт, я Красів Станіслав, зараз покажу свою кроликів. Це кролички сірий, як ви знаєте. Та мої в кутику кролишата. Не знаю. Ще давайте туди. Наливаємо зараз їй води. Іди пий, іди, давай. Ти моя хороша. Іди пий, іди. Ти молодець, давай. Що таке є, мілашка? Ну і кричати мілашки просто. Работять. Нам будемо йти їсти. Тим тому що зараз пити. І будемо йти давати їсти, як в нього їм, я вам вас покажу. Як кричати. Як дивись, як ви знаєте, боягузка. Мама кроя. Така вона. <laughs> Вона дуже хороша. Що воно я жду від неї крольшата. Такої крольшохи. Мені цікаво, чи буде крольшата в неї. Бо вона коричнева. Така дика. Кривись. Такий біло-коричневий крольшок. Сніг на дворі випав. Тут пут. Це моє вечірнє вправляння. Такий крій. Він справа. Зараз буду кришати цікавенько. З тою кривицею вийшли сіро-білі двоє. Один я так і не знаю, який колір мав, а один коричневий. Хм. Ну, хороші зайчики. Такі от зайці. На всі кролики. Такі добренькі. На всі кролики добрі. Зараз будемо йти давати їсти, я вам покажу. Зачекайте мене тут. Приніс їсти. Пшеницю, як ви знаєте, що я їх годую. Кривиця. Сіра, мамаша. І ось тут пупсики. Є. І пупсики. Дивіться. І пупсики. Ой, ось би їх не заморозити. Холодні. Такі пупсики. Ножки. Шнята вже відкрили. Та тихо будь. Ще вже відкрив. Хороші вже такі. Зайчики. Ну, щось те, що і скоро. Тут вже лазити. Це вже другий. Які пупсики. Хороші вже красиві, гарні. Ну і третій ось такий. Ті вже двоє відкрили ложки. Це її теж син, її син. Теж її, ну. Ті двоє відкрили очі. Це йому один ні.
Це один такий заєць. Який має не відкриті очі. Бідолашна, ну, думаю, десь скоро має відкрити очі. Ей, ти втомиш, іди. Шямпай. Своє гнізденько. Псики. Давай, давай, шямпай. Іди, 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 іди. Ось туди, вон туди, вон туди. Давай, давай, давай. От і мось. Все. Я не знаю. Можеш відкрити. На мене, на мене ось що. Я ж воно сформировано, це можуть відкрити. Я очі закрию, я думаю, з пару днів відкриють очі. Не знаю, що до чого. Я тренуваю, щоб ті вже ходили. Ходили звідти до звідти можна. Тому я їх ставлю. Не боюся. Чи щось ці двоє зможуть собі щось зробити, я не знаю. Такий хороший. Ну, вертайся, його. Знаєш, вже хтось вже ходить. Давай, залазь, залазь. Ну, заходь в гнездо. Все, пішов. Ти їсти давай. А, їж, їж. Кролики в неї прикольні. Добре, давайте останній раз їх. Щоб ви подивитись, що реально. Може в гніздо зайти. Лишаю я їх. І хай роблять, що хочуть. Звісно, я вам зараз покажу їх, що там вони зайшли в гніздо, ні. Подивимось зараз. Інші крисі даємо поїсти. Їж. Іди. Насипай гуску було. А це головне зайчик. Його звати Бубик. Вирішив іменно Бубиком його назвати. Коли голодний, він такий злий трохи, що капут. Кури бройлерні. І зараз я ось тут. Так. Дивимося. Один вернувся, другий ні. Один вернувся, другий ні. Зараз подивимося, має вернутися. Ну, всім па-па-па-па. Я що положу його на місце. Па-па-па-па.